Привіт! Сьогодні в нас ранкова йога. Сідайте в зручне положення сидячи, беремо руки в замочок, робимо глибокий вдих через ніс, розкриваємо грудну клітину і видих, округляємо спину, відштовхуємо замочок від себе. Вдих, руки наверх, розкриваємо грудну клітину. Видих, руки вниз. І ще 4 рази вдих, видих. 3, 2 і 1. Молодці. Стаємо в позицію стола. Починаємо робити кругові рухи. Спочатку в праву сторону, можна робити ці рухи паралельно. Килиму можна додати ще корпус. Розкриваємося. Тепер міняємо сторону, рухаємось в ліву сторону. Можна додати ще корпус та плечі. Тепер ставимо ліву ногу назад, тягнемо п'яточку назад і виставляємо праву руку вперед на пальчики, тягнемо праве плечико вниз. Молодці, міняємо сторону. Права п'яточка назад, похитуємося вперед-назад. Ставимо ліву руку пальчики вниз і ліве плечико опускаємо вниз. Молодці, повертаємося до центру і потихеньку виходимо в собаку мордою вниз. Згинаємо одне колінко, інше. Вдих, права нога наверх. Видих, ставимо праву ногу перед собою, анджанаясана. Руки в замочок на праву ногу і тягнемося вперед. Тепер ставимо ліву ногу назад, правий лікоть на праву ногу і розкриваємося в праву сторону, тягнемо ліву сторону корпусу. Молодці. Повертаємося до центру і повертаємося в собаку мордою вниз. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою. Анджанаясана, замочок на ліву ногу. Розкриваємо грудну клітину. Ставимо п'яточку правої ноги назад і тягнемось тепер в ліву сторону. Молодці. Повертаємося до центру і виходимо в собаку мордою вниз. Вдих, ставимо праву, піднімаємо праву ногу наверх. Знову ставимо праву ногу перед собою. Анджанаясана, але тепер руки наверх, вдих і видих, руки як кактус. Ставимо руки на килим, випрямляємо праву і ліву ногу. Ліва п'яточка може висіти, стаємо в позу піраміди.
Молодці. І підтягуємо ліву ногу до правої, скрещуємо, опускаємося вниз, можна зігнути колінка і тягнемося в праву сторону, вліву. Розкриваємо спинку. Ставимо ліву ногу до правої, звичайно, утанасану, падаємо вниз, беремося за протилежні лікті і покачуємося в одну сторону, в іншу. Кажемо так, ні головою, розслабляємося. Все. Потихеньку кругла спинка, піднімаємося наверх. Тадасана, вдих, руки наверх. Видих, руки до себе. Ще вдих, руки наверх. Видих, падає вниз. Припіднімаємося трошки наверх. Арда Утанасана. Падає вниз, Утанасана. Ще піднімаємося трошки наверх і виходимо в собаку мордою вниз. Те ж саме на ліву сторону, вдих, ліва нога наверх. Видих, ставимо ліву ногу перед собою, праве колінко на килим. Вдих, руки наверх, Анджанаясана. Розкриваємо грудну клітину. Молодці. Ставимо руки на килим, випрямляємо дві ноги, можна трошки підтягнути праву до лівої ноги і висимо, опускаємо голову вниз в позі піраміди. Молодці. І підтягуємо праву ногу назад до лівої. Опускаємося трошки вниз, згинаємо колінка і перекатуємося руками спочатку в одну сторону, потім в іншу. Трошки розтягуємо задню частину ніг. І тепер повертаємося права нога до лівої, звичайно, утанасану. Можна взяти за замочок руками за голову, опускаємося вниз і можна похитуватися ще, розслабляємо повністю спину. Потихеньку піднімаємося наверх, вдих, руки наверх і видих, руки до себе, ще вдих, руки наверх і видих, падаємо вниз. Ардха Уттанасана, припіднімаємося трохи наверх і видих, падаємо вниз. Тепер стаємо в планочку, дивимося вперед, п'яточки тягнуться назад, потихеньку падаємо на живіт. Робимо таку динамічну кобру, пальчики по сторонах, піднімаємо грудну клітину, плечики наверх. Вдих, піднімаємося наверх, дивимося вперед, видих, падаємо вниз. І ще три рази вдих, видих, ще два. Видих. І останній раз вдих. Видих. Молодці. Поклали голову на руки, згинаємо колінка і трохи розслабляємо ноги, покручуємо ноги в одну сторону, в іншу, можна трохи покрутити ступні. І звідси виходимо в позицію дитини, округляємо спину.
Потихеньку виходимо в позицію стола, зробимо гомукасану, ставимо праве колінко на ліве зверху, ступні по сторонах п'яточки і потихеньку-потихеньку таз ставимо назад. Можна собі підставити якусь подушку під таз для того, щоб сидіти рівно. Ми тут розкриваємо грудну клітину і потихеньку тягнемося вниз. Дихаємо спокійно, голова опущена вниз. Ми тут на 10 спокійних вдихів і видихів. Піднімаємося наверх, розкриваємо грудну клітину, вдих, ліва рука наверх, згинаємо лікоть і підтягуємо праву руку вниз. Можна спочатку витягнути праву руку в ліву сторону, і потім лікоть піде більш в центр, і підтягуємо тепер праву руку до лівої. Можете схопитись за майку, чи, якщо у вас виходить, звичайно, класно зробити замочок, але не завжди це працює. Можна одну руку виходити, на іншу ні. І тут головне розкрити спинку. Можна закрити очі. І от відпустили руки, потрясли, тепер міняємо позицію. Можете просто перекрестити ноги, трошки розслабитись, колінка в одну сторону, в іншу. Міняємо сторону, можна в такому положенні відразу, можна вийти з позиції стола, ліве колінко на праве і опускаємося потихеньку вниз. Спочатку розкриваємо грудну клітину, потім падаємо вниз. Можна собі під голову підставити блоки для того, щоб все тут розслабити верхню частину корпусу. Таз у нас опущен вниз. І з кожним вдихом і видихом ми розслабляємо стегна, розслабляємо повністю ноги.
Піднімаємося потихеньку наверх, вдих, права рука наверх, згинаємо лікоть, беремося ліва рука вниз, потихеньку ліву руку підтягуємо в праву сторону і потім вже піднімаємо долонь лівої руки наверх і з'єднуємо, чи стараємося з'єднати долоні, руки, пальчики. І тут вже розкриваємо грудну клітину. Можна закрити очі. Молодці, розслабляємо руки і робимо розножку, ноги по сторонах, підтягуємо таз вперед, робимо такі похитування в одну сторону, в іншу. Розслабляємо стегна. І тепер падаємо вниз, 10 спокійних вдихів і видихів внизу. Потихеньку піднімаємося наверх, з'єднаємо колінка, з'єднуємо коліна разом і потихеньку округляємо спину, падаємо вниз. Коліна до себе, робимо невеликі рухи кругові в одну сторону і в іншу. Переносимо стегна в ліву сторону, колінка разом, робимо скрутку вправо. Плечики в нас по центру, можете залишитись тут, можна зробити таку кактус-позицію з рук. Можете трохи ще порозкривати ліву руку в сторону, в одну сторону, в іншу. Якщо у вас є місце, прям можете з прямими руками це зробити, ще більше розкрити грудну клітину. Молодці, міняємо сторону. Прокручуємо стегна в праву сторону, колінка разом, скрутка вліво. І те ж саме, залишайтесь тут чи потихеньку починаємо рухати правою рукою, спочатку в одну сторону і в іншу.
Молодці. Повертаємося до центру. Робимо супта баддха конасана, ступні разом, колінка по сторонах, можна закрити очі, розслабляємо повністю плечики, можна покласти руки на живіт, можна покласти руки наверх. Розслабляємо все повністю. Розслабляємо обличчя, шию, плечики, руки, пальчики на руках. Розслабляємо плечі, грудну клітину. Живіт м'який та розслаблений, сідниці, стегна, пальчики на ногах. Повністю все розслабляємо. Можете залишатись в такій позиції для шавасани, чи випрямляємо ноги і кладемо долоні вниз, руки вниз, долоні дивляться наверх. І повністю розтикаємося по килиму, все тіло розслаблене. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг, перекатуємося в одну чи в іншу сторону і піднімаємося наверх. Відкриваємо очі, вдих руки наверх і видих руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, і побачимося скоро. Намасте, до зустрічі!